Як обрати колір для ваших стін? Покажу вам, як це зробити на прикладі каталога N C S двадцять п'ятдесят. Зараз покажу вам, на які сторінки варто звернути увагу. Е, Покажу вам кольори, які найчастіше обирають наші любі дизайнери інтер'єрів, і також які вже ми робили дуже багато разів, і вони виглядають класно на об'ємі. Е, Ваші стіни будуть виглядати світлими, теплими та дуже приємними. Якщо вам потрібний теплий сірий колір, зверніть свою увагу на сторінку номер один. Дуже прикольні тут теплі сірі кольори. Самий найпоширеніший це тисяча N, а також нуль п'ять нуль нуль N. Зверніть увагу ще на сорок восьму сторінку, це найпопулярніша сторінка. Тут дуже приємні всі бежеві відтінки. Найчастіше використовують такі кольори, як тисяча два Y п'ятдесят R, а також нуль п'ять нуль два Y п'ятдесят R. Якщо вам потрібно обрати відтінки білого, то слід подивитися на сторінку номер два і номер три з цього каталогу. Дуже багато прикольних відтінків білого. І чим же цей каталог відрізняється від палітри N C S дев'ятсот вісімдесят або N C S десять п'ятдесят? Тут є ось такі прикольні сторінки. Зверніть увагу на сторінки з четвертої по восьму. Тут всі такі дуже нюдові, трендові кольора. Від сіро-бежевого до бежевого з червоним відтінком. Перед замовленням обов'язково рекомендую вам зробити викраску і приміряти до ваших стін. І бажаю вам вдалого ремонту та вдалих кольорів.